A mirar la luna, la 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 la.
Об'єкт досить цікавий, перспективний, розміщення просто ідеальне, 8 соток, новобудова, все перекриття, все капітальне, все хороше. Так що на перспективу це може бути досить-досить класний варіант. Так, це у нас планувалася кухня. Тут санвузол, він мав бути роздільний. Тут сходи на другий поверх. Це туалет, тут ванна. Великий плюс, що запланували ванну з вікном. Витяжка. Комунікації ще не заведені, але вони всі поруч, адже розміщення серед житлових будинків. Це в нас зала, а спальні на другому поверсі. Ну і кухня. Кухня ось тут. Це центральний вхід.